За 3 місяці 1 травня завершується прийом декларацій від громадян про їхній майновий стан і доходи, нагадують у Лозівській об'єднаній державній податковій інспекції.
Обов'язок щодо подання декларації платника податку виникає у разі отримання ним протягом 2012 року окремих видів оподаткованих доходів. А саме, при нарахуванні чи виплаті податок не утримувався, але є незвільненим від оподаткування. У разі отримання протягом календарного року доходів від особи, яка не є податковим агентом. У разі отримання іноземних доходів. А також платник податків має право подати декларацію для отримання податкової знижки.
Як правильно заповнити декларацію, роз'яснення містяться на офіційному веб-порталі податкової служби. Адресу ви бачите на екрані. Городяни можуть або самі прийти до податкової і укласти документ, або заповнити декларацію безпосередньо на сайті Державної податкової служби. Втім, для цього платникові треба мати електронний ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення. Їх безкоштовно можна отримати в податковій інспекції.